Усім привіт, мої дорогі друзі, з вами, звичайно ж, я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися огляд Postal Brain Damaged. Просто хороша аморальна гра RendarosUA. І я побачив, що вам сподобалися ролики Рендароса, що вам сподобалося це, і я подумав, блін, а чому б мені не запилити ще одну реакцію? До того ж, новий ролик вже в нього вийшов, буде на чим хайпонути, як то кажуть. Я навіть одразу лайк поставлю. І вам рекомендую так зробити на е, моєму відосі і підписатися на канал. А також для нових глядачів, якщо що, у мене є донат, і якщо ви можете мене підтримати, е, звичайно ж, матеріально, то ссылка в описі. Ну що ж, а ми починаємо.
Всім привіт! Ви на каналі RendarosUA, я Денис, і це один з небагатьох випадків, коли за цей рік відносно свіжу гру я не закинув у беклог, а от прямо взяв і пройшов її від початку до кінця.
Привіт. Привіт.
І незважаючи на те, що це гра, яку можна було б пройти за два-три дні, я пройшов її за місяць від релізу, бо, якщо чесно, просто грати взагалі часу майже не було.
Ага. Угу. <laughs>
Але мені настільки сподобалось, що я вирішив розповісти
До речі, аніме? <laughs> Так, прикалую.
про цю відносно свіжу гру і вам.
Я прикалуюсь.
І як ви здогадалися, я кажу вам про...
Postal.
Ой, блін, не ті ж окуляри.
<laughs> Та сама гра, яку, яка заборонена у всьому цивілізованому світі. <laughs> Хоча, ну, так, вона заборонена там в деяких не, не країнах світу, але так.
Блін, не видно ж ніхріна.
<laughs>
О.
Postal Brain Damage. Damage. Я не знаю, як правильно.
А перш ніж ми продовжимо, я, звісно ж, подякую патронам каналу, бо вони просто неймовірні. Ось їхній список. Дякую, ви дуже мотивуєте покращувати якість контенту. Ви круті всі, абсолютно всі, і кожен по-своєму. Тож отже, поїхали!
Поїхали.
Отож, що таке взагалі Postal і чому ця частина вийшла такою класною? Я вже коротко розповідав про серію у минулому відео, але розповім знову і більш детально.
Так.
Postal – це найбільш постіронічна серія ігор у світі.
Так.
Це вміння робити треш розумним і сміятися над тим, над чим сміятися не дозволяють. Ну або просто робити те, що ніколи не можна було робити в інших іграх до цього.
Ну, на, на даний час.
Як у випадку з першою частиною, хоча перша джі ті ей вийшла того ж року і навіть місяця. Перший Postal – це ізометричний шутер. Але всі ваші вороги – це зазвичай поліцейські, військові чи будівельники.
Словом, люди, які зазвичай на інших людей без причин не нападають.
Угу. Так.
Головний герой же, якого буквально звуть Postal Dude, тобто поштовий чувак, повинен вбивати їх, щоб вижити, і може, якщо гравець захоче, вбивати і неозброєних звичайних людей, які просто ходять.
Просто чувак.
Завжди було цікаво, чому саме Postal? Хіба у грі є щось про пошту? Ні. Назва взята з вислову Going Postal, яка з'явилася після серії поштових терактів в Америці з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого по тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік.
Ні. Так.
До речі, рік виходу гри. Якщо коротко, то почалося все з того, що один поштар після поганого дня на роботі вирішив увірватися до поштової служби, де працював, та вбив купу своїх колег, після чого покінчив з собою.
Ага. Ага.
Зробити гру з явною відсилкою на цю подію розробникам Running with Scissors так просто з рук, звісно ж, не зійшло. Тим паче, коли відеоігри на той час в Америці були спірним продуктом, бо хтось вважав їх суто дитячою забавкою і робити ігри жорстокими, хоч вони й могли бути орієнтовані на дорослих, вважалось чимось таким, що
Ого. Е. Спорно. Ну, спірно трішечки. Спі... Е, думка, звичайно, така собі, ну, я вважаю. Тому що можна робити і для дорослих, так і для дітей. Тобто фільми, наприклад. Чому фільм, е, ви кажете, ну, ігри ж не можна, це ж тільки дитяча забавка, а ті ж самі мультфільми, наприклад, які там аніме, наприклад, які робляться, ну, для більш дорослої аудиторії, там, ну, ну більш дорослішої.
на голову не налазило. Втім, звісно ж, це не було злочином. Однак за два роки після відбувся Колумбайн, тобто
Ну так. У, засуджуємо це таке.
теракт у школі двома школярами, і деякі експерти, якщо їх так можна назвати, допускали, що у жорстокості дітей винні відеоігри.
Винні відеоігри, тому що вони нібито робили е, рівні для е, чи фанатські рівні, чи просто рівні в цьому, в Думі.
Однак з випадком з першим Посталом, незважаючи на суперечки, які точилися дуже жваво, ця гра буквально стала доказом того, що відеоігри не роблять людей жорстокими.
Так.
Тобто це буквально просто ігри, навіть якщо у цих іграх пародіюють теракти,
Так. Це звичайні ігри. Ні, ну, можливо, є якісь там шизануті люди, але вони вже були больні, і ігри не викликають якоїсь е, шизанутості, е, по-моєму. Ну, вони, ну, якщо е, людина, яка вже була нездорова на голову, така: о, а чому мені б не повторити таке ще у реальному житті таке? Ну, він вже нездорова людина була. Ігри не, не роблять тебе нездоровою людиною.
якщо головний герой розстрілює невинних людей. До всього, як виявилося в кінці гри, чувак атакував людей не тому, що вони заражені вірусом люті, як йому здавалося, а тому, що він буквально з'їхав з глузду, і в кінці він потрапляє до дуже стрьомної психлікарні.
Так. Так.
Взагалі, перший Postal дуже похмурий. А от з другої частини почалися веселощі і новий цікавий підхід.
Так.
Чувак з Postal два, хоч і виглядає ідентично чуваку першої гри, вважається
Але вважається синко, е, сином першого чувака.
сином протагоніста першої гри, і у грі, до речі, навіть є завдання нассяти батькові на могилу.
Так.
Гра стала шутером від першої особи з коридорним, з підзавантаженнями, але відкритим світом.
Надзюрити. М, мені це не подобається, чесно кажучи. Я через цього не мог пройти Postal, тому що, ну, занадто багато. Excuse me. Ну, занадто багато завантажень. Ну, кожна локація — це завантаження. Кожний перехід — це завантаження. Мені таке взагалі, ну, м'яко кажучи, мені це не подобається.
І що цікаво, у грі вам треба буде пережити буденний тиждень чувака, який живе у трейлері зі сварливою жінкою, тобто серед завдань буденні справи.
Так.
Купити молока, вирішити справи з банком,
Так. А потім будуть е, завдання, типу, захиститись е, там розробників від усіх якого протестуючих там.
отримати зарплатню. От тільки з одним але. Чувак тепер не божевільний. Божевільне місто, в якому він живе, і майже у всіх є зброя.
Так.
І чуваку дістати
<laughs>
її теж не важко. На
Йоб твою мати. <laughs> Вибачте.
шляху на свою роботу до студії розробників ігор, до речі, це якраз студія Running with Scissors, ви зустрінете протестувальників проти відеоігор, які зі зброєю нападуть на саму студію і на вас.
Так. Так. І потрібно буде і захищатися.
Десь зустрінете щось типу талібів, які нападуть на місцеву церкву, звісно ж, в той день, коли ви прийшли туди замолити гріхи.
<laughs>
І так далі. Але прикол в тому, що в цілому атакувати когось і вбивати вибір лише за гравцем. Хоча так, пацифістом проходити гру буде дуже важко, бо навіть коли ви підете за звичайним стейком на вечерю, потрапите на фабрику м'яса канібалів.
Так.
Ну і що вже тут?
Е.
У грі можна безкарно і без моралі творити різні божевільні речі. Показувати людям член, сцяти на них, підірвати себе, засунувши до рота гранату, просто вбивати кого хочеш лопатою, вдираючись до хат людей, підпалювати людей, кидати в них ножиці, використовувати котиків замість глушників у зброї, ну і все таке.
<laughs> Так. <laughs>
У грі, звісно, є навіть рівні переслідування копами, як у джі ті ей, але якщо ви вб'єте всіх копів, які вас переслідують, ну, буквально нічого не станеться.
Так.
І, звісно ж, розробники наголошують на тому, що вбивати чи ні, це лише гравець обирає.
Це лише, це лише ваш вибір.
Але всі ми знаємо, що гра дуже сильно до цього підштовхує. А ще все, що
Так. Ну, тому що N P C так діють.
відбувається у грі, висміювання тогочасної станом на початок двотисячних культури. Тут і редники, і лепрекон, якого можна впіймати, і навіть камео Гаррі Колмана, і багато-багато іншого.
Так. <laughs>
Postal три цю атмосферу про***ав, як
Ми знаємо, що він проїбав. Він усе проїбав.
і нормальний код гри, бо розробники саме цієї частини були з Росії. Про це більш детально в мене є окреме відео.
Ми, я, ми, до речі, цей відос бачили, якщо що.
Зараз воно з'явиться у спливачці. А потім вийшло доповнення Paradise Lost до другої гри, і це вже насправді друге доповнення після Apocalypse Weekend, де окрім днів тижня з понеділка по п'ятницю можна пройти ще й суботу та неділю.
Paradise Lost. Так. Так.
Але доповнення Paradise Lost вийшло аж через дванадцять років після оригінальної другої гри і повернуло той самий дух Postal два.
Так. Ну так.
І дійсно добре продовжило сюжет. Навіть актор озвучки чувака Рік Гантер повернувся до ролі. Хоча новий його голос третьої гри Корі Круз насправді теж був нівроку, і саме він озвучив чувака у Postal Brain Damaged.
О, нормально.
Та чому це саме так, про це трохи пізніше.
Ага.
Отож потім вийшла Postal чотири цього року, до речі. Я в неї не грав, але я знаю, що вона ніби продовжує ідеї Postal два і не таке лайно, як Postal три.
О, Рец.
І що там аж три голоси чувака на вибір, а саме Рік Гантер, Корі Круз і навіть Джон Сент Джон, відомий як голос Дюка Нюкема.
Так. Нічого собі.
Тільки от відгуки у Стімі змішані, бо гра доволі забагована, трохи таки застаріло виглядає як на сучасну гру, і точно вже не трипл ей, як свого часу були перша та друга частини.
Оу.
Ви взагалі
А хтось сказав, що вони трипл ей проекти? Це трипл... Postal це трипл ей проект? Е?
знали без мого відео, що вийшла Postal чотири?
<laughs> Бачу, ну добре, ну я не буду казати, що вийшли такі ігри, як джі ті ей Definitive Edition, які не ігри. Ні, вони працюють, вони, ну, запускаються. Як ігри вони працюють, але ні. Ні, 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 ні.
А от коли виходили перша та друга, вони були дуже популярні. Хоча подейкують, що так сталося з четвертою частиною, тому що Running with Scissors Incorporated, тобто розробка була дуже складною і майже повністю на ентузіазмі.
Так.
А перш ніж ми продовжимо, я хотів би
Так. Оу, це реклама, це значить, що наш автор покушає. Покушає. Ну, звичайно ж, якщо що, я залишу на цей канал в описі, якщо захочете подивитись, якщо що. Так що, щоб у автора все було добре, і щоб у, у каналу цього це було добре.
І от нарешті останнє, що вийшло по Postal, це Brain Damaged. Власне, взагалі першопочаткова тема відео, якщо ви, звісно, не забули.
Так.
Brain Damaged розробляла вже не Running with Scissors, а Hyper Strange разом з Creative Forge Games.
Так. Так.
Running with Scissors виступила лише видавцем. Обидві студії розробники з Польщі.
Ага.
І, на жаль, я не грав жодну
О, поляки. <laughs>
з ігор цих студій раніше, втім побачив, що у Hyper Strange це не перша гра у стилі Low Poly пі ес один, до неї ще була Blood West.
Так.
Інші ж ігри виглядають просто мінімалістично і привабливо, навіть згадав, що думав, чи купляти на Switch Crossbow Blood Knight від Hyper Strange чи ні. Тепер, напевно, куплю. А от Creative Forge Games ви, певно, могли б знати за Hard West, і взагалі цікаво, що студія спеціалізується саме на покрокових стратегіях.
Ну так.
У випадку з Brain Damaged
Угу. Коли вони не дуже популярні, як то кажуть.
зрозуміло, що цим студіям дали розробляти гру, бо вона типу спін-офф. І зазвичай, якщо вийде щось не те, то це не творці оригіналу винні.
Так.
Однак Brain Damaged – це спін-офф настільки вдалий, що його можна розцінювати як круту окрему гру. Порівняти її можна хіба що з Travis Strikes Again No More Heroes.
Так.
Гра йде за власним сюжетом, і там, і там протагоніст
Я, до речі, не грав, треба буде пограти.
потрапляє в інший вимір, тільки от Тревіс з No More Heroes у світ дивних відеоігор, а чувак до світу дивних снів, чи то коми.
<laughs>
А я насправді не дуже зрозумів. Саме завдяки цьому всі насмішки і пародії, які дивно підходили б в реальний світ, тут вже робились взагалі без обмежень.
Залишилися.
Хочете рівень пародію на виставку
Завжди там був о, середній палець?
І три під назвою еф чотири? Не проблема. Хочете за ворогів фурі людожерок, рептилоїдів, вакцинованих від коронавірусу, ветеранів і кібертраки Ілона Маска, вибачте, Леона Даска, які перетворюються на мехів з Робокопа, без проблем.
<laughs> Елона Даска.
Фактично немає нічого, щоб не висміяла Brain Damaged. І що
Що? Це, це що, купол? <laughs> Це купол, який тримає, ну, князь. <laughs> Чи, чи якісь е, царі.
найголовніше, висміює вона життя сучасне і меми суспільства актуальні, а не як Postal три.
<laughs>
Я особисто обожнюю ігри з купою тонких великодок, попкультурних та гік-пародій.
Ммм.
Це круто, коли ти знаходиш їх в ігровому світі і можеш такий типу «Вау, ого, а я знаю про що це».
По... Так. <laughs> Такий, я знаю. І, і всі такі. Ой.
І так, особливо, коли ти справді в темі багато чого.
Ну і що, що ти знаєш? <laughs>
Якщо ви теж, то Postal Brain Damaged вас дуже порадує. На першому ж рівні я знайшов дуже влучну і брутальну великодку до Sims та плаття леді Дімітреску.
Мгм. Оу, ні, навіть такі.
І такими малими деталями наповнена вся гра, а
А це що, е, посилання на Star Wars?
інколи і великими. Наприклад, весь рівень схожий візуально на корабель із Зоряних війн чи локацію з Квейку.
Зоряні війни? Так.
Не буду спойлерити, але ближче до кінця гри ви просто очманієте від відсилання до Євангеліона. Але чи
Шо, <laughs> дійсно?
стоїть за всіма цими великодками та відсилками справді хороша гра?
<laughs>
Точніше, навіть, чи буде вона хорошою, якщо все це прибрати? Так, буде. У Postal Brain Damaged приємно грати, і пройти її може людина будь-якого рівня досвідченості в шутерах.
Так. Так.
Незважаючи на те, що це бумер-шутер, тобто шутер, зроблений за олдскульними канонами, як Wolfenstein
Так, так, там середній палець, так, я зрозумів.
чи Doom, ну не Doom
Є такий середній палець на- був, до речі, у, на курсорі, е, коли ви заходили на будь-який сайт в джі ті ей п'ять, і там був середній пальчик, а не е, вказівний.
Eternal, звісно, а класичні, як мінімум дві тисячі шістнадцятий.
<laughs> Fun fact.
Так от, незважаючи на це, у Brain Damaged легко інтуїтивно орієнтуватися. Грати приємно, ігровим рівням, набору зброї та ворогам справді буде чим вас здивувати.
Так.
Тут немає
Ну, мабуть, треба буде пройти. Я, мені, мені подобається.
відпрацьованої важливої механіки, як у Doom Eternal, де ти обов'язково маєш вбивати ворогів саме потрібними способами, ухилятися від атак,
Ну. А, тобто тут вже, знаєш, ніяк ти експеримент, тобто не так, як в імерсивних е, симуляторах. Ти там зробив ось це, а можна ще так, а можна ось так, ось так, ось так. Ну, ну нормально. Е, можна зробити, що ця штука корисна проти цих, ця штука проти цих, ну, нормально. Ну, це я вважаю нормально, це нормально.
вчасно підбирати предмети і так далі. Все за класикою. Хоч є і ривки, є гак на дробовику, до речі, те, що для нього розробники надихалися дробовиком
<laughs> Схоже чомусь на е, Doom більше.
Doom Slayer, вони навіть не приховують і майже дослівно говорять про це в описі.
Так, Doom Slayer.
Але всі ці штуки не обов'язково використовувати для основного ігроладу, хоча так, гак таки інколи треба.
Так.
Втім, все одно гра не вимагає від вас великих потуг. Десь всередині гри ви взагалі отримаєте зброю пилосос з котами. І це типу насправді найімбовіша зброя у грі, бо вбиває вона майже всіх з одного пострілу, а набої, тобто котів, це буквально пилосос, який стріляє котиками, можна не втрачати взагалі при бажанні.
<laughs> Нормал.
Бо майже завжди реверсом котів, якими ви вистрілили, можна повернути назад, і вони ще й можуть вбити когось, поки повертатимуться. І взагалі зброя у грі дуже цікава.
<laughs>
Насправді, звісно, це класичний набір бумершутера: пістолет, дробовик, автомат, щось типу плазмагану, воно тут, до речі, дуже схоже на гравітаційну пушку з Half-Life, лук з ділдо замість стріли, який замінює снайперку, кулемет і так далі.
Томат. Так. <laughs>
Але майже кожна
Ні, ну виглядає це дуже ефект, ефектно. Мені здається, що це дуже ефектно виглядає.
зброя має додаткову функцію. Наприклад, пістолет може автоматично прицілюватися в слабкі місця ворога, гранатомет вистрілити більш потужною святою бомбою, яка вибухне під алілую.
Так. <laughs> Я ж кажу, що це був.
Лопатою, яка тут стала лопатою бензопилкою, можна захищатися, і взагалі у цій грі навіть ваше сцяння може бути зброєю.
<laughs>
Тобто так, фіча з другої гри, яка була більше приколом, ніж ігровою механікою, тут справді серйозна ігрова механіка.
Так.
Для сцяння тут навіть є спеціальні механізми, які спрацьовують лише коли ви
Так. А якщо було прикольно, якщо б можна було б, ти, ти дзюриш і гра сохраняє, ну, зберігається. <laughs> Це було б теж непогано.
достатньо надзюрити. Сцяками інколи потрібно робити проходи, надзюривши в електричний щиток і змусивши його вибухнути.
Непогано.
Сцяки можуть бути і вашою зброєю, бо якщо ви вип'єте гострий соус, будете сцяти вогнем.
Нормал.
Якщо вип'єте холодне зілля, то зможете сцяками заморожувати ворогів.
Вау, ти що?
А є і зілля, яке сцяками змушує ворогів деякий час битися на вашому боці. Одним словом, добре, що президент не заборонив сцяти.
Де зорієнтуватись?
А ще тут є предмети, які можуть вам спростити ігролад.
<laughs>
Я, наприклад, останнього
О, ні, мої вухи! Рендера, що ти зробив? <laughs> Навіщо?
боса переміг тільки завдяки тому, що назбирав штук сім таблеток Віагри. А Віагра тут сповільнює час для гравця на деякий час.
Так.
Ну а ще серед предметів тут додаткове здоров'я, броня, які можна додати, коли дуже потрібно, ну і доволі крутий предмет – подвійні пістолети, які роблять всю вашу зброю буквально подвійною і тимчасово з нескінченними набоями.
Так.
Тільки не активуйте її в битві з босом коронавірусом чи в інших випадках, коли треба використовувати додаткову здібність зброї, бо воно тоді буквально не працює.
Так.
А, і я ж повноцінно не розповів про сюжет. Ну, можна сказати, його майже нема у Brain Damaged.
М.
Є кілька катсцен між деякими рівнями на початку і в кінці, але окрім видовища вони майже не несуть сенсу, окрім, напевно, останньої. І взагалі цікавіше інше, майже всю гру вам траплятиметься інший чувак, озвучений Ріком Гантером, коли протагоніст озвучений Корі Крузом.
Мгм. Так.
І це кльова деталь, основне спрямування якої ви відчуєте аж в кінці.
Так.
Особливої уваги вартий геймдизайн гри.
Бо грати, як я говорив, не лише приємно, але й захоплююче, як щодо рівнів без гравітації, чи, наприклад, рівня з вагонетками. Так, ми всі це бачили раніше, але фактично вся гра – це суцільний атракціон. Важливіше те, що гра чудово працює з інтуїцією гравця і змушує використовувати різні види зброї в різних випадках майже без підказок. Візуальний стиль, як ви могли помітити, це low-poly а-ля пі ес один. І це добре, бо виглядає стильно, по-перше.
Угу.
По-друге, гру тягне чудово і середній П К, а по-третє, графіка гри швидко не застаріє, бо вона, типу, ну і так вже стара.
Так. Вже застаріла.
Єдине, про що мені майже нічого сказати, так це про музику. Ну, вона просто хороша, особливо для такої гри. І що найголовніше, не створює гнетючий настрій, як ембієнт міста з Postal два.
Оу. О, це, це мені теж е, не, не трішки було незрозуміло, чому вони зробили такий ембієнт, ну тому що це було дивно. Так, це.
Майже нема треків, які запам'яталися, чи які б я хотів поставити на дзвінок, але вони справді чудово підходять під гру.
<laughs>
В підсумку, порадив би я вам Postal Brain Damaged чи ні? Так. Але якщо ви любите Postal, тямите в поп-культурі та англомовних мемах, чи хоча б любите олдскульні шутери.
Так.
Ну і, звісно, чекаємо консольних версій гри, впевнений, на свічі гра буде чудово працювати.
<laughs> Я зрозумів, к чому ти. Я зрозумів.
А чи грали ви в Postal Brain Damaged, чи просто в якісь ігри серії?
Я ще не грав.
Обов'язково
Я грав в другу, я грав е, мод, який, е, чи в мод, чи доповнення від російських розробників на другу. Чи ще, ну, я бага, е, я грав, ну, не багато, звичайно, але все ж таки грав. Ну, і трішечки щось тямлю. В першу частину я не грав, тому що, ну, таке собі. А, а ось в третю... Ні-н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 і, ні, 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 ні.
напишіть коментарі, буде цікаво
Ні, ну я намагався, але ні. Я такий відкрив, трішки походив, такий, що ні, бля, ні.
дізнатися. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо
Подобайка, підписка, коментар і дивіться інші відоси, які є на каналі.
відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І, до речі, це дуже допоможе нам. Кожна вподобайка, комент допомагають просувати україномовний контент, а ще можете поширити відео у соцмережах.
Так.
Це теж буде круто. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які тепер мають змогу підтримувати канал не лише на Патреоні, а й на Buy Me a Coffee. А також бути спонсорами каналу, бо ви дуже, дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше.
Дякую. Ну і не забувайте в першу чергу донатити на нашу армію у фонд «Повернись живим», бо наближати нашу перемогу зараз дуже-дуже важливо. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!
Ну що ж, а ми подивилися, я коментар, звичайно ж, написав. І я з вами прощаюся. Не забувайте ще про донат. Всім па-па!
Світанку весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку. Знов засвітить сонце над дахами, розтане лід із чорним брудом. Твої очі розсвіли і вогнем запалали, і зіграю нарешті я мажорним акордом. Там, де ми відчуємо тепло, і ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку. І ми будемо скоро гуляти полями, де нескорені люди раділи світанку. Весна знову заграла ароматом духмяним, все чекатиму тебе на своєму мирному ганку.